Добрий день! Починаємо урок. Отже, ми з вами навчилися розв'язувати системи лінійних рівнянь. Ми з вами розібрали графічний метод, спосіб підстановки, а також спосіб додавання. Давайте сьогодні навчимося розв'язувати задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Спочатку давайте розберемо послідовність дій, яку ми сьогодні будемо виконувати. Отже, як же розв'язувати задачі за допомогою систем рівнянь? Перше. Позначити деякі дві невідомі величини змінними, наприклад, x і y. Друге. За умовою задачі скласти систему рівнянь. Третє. Розв'язати одержану систему. Четверте. Проаналізувати знайдені значення змінних відповідно до умови задачі. Дати відповідь на запитання задачі. П'яте. Записати відповідь. Давайте спробуємо розв'язати задачі. Перша задача, письмовий номер 1079. Нагадую, що ми розв'язуємо саме за допомогою систем. Отже, у легкоатлетичній секції тренуються 32 спортсмени. Причому дівчат серед них на 4 більше, ніж хлопців. Скільки дівчат і скільки хлопців тренується в цій секції? Отже, давайте позначимо дві змінні. Х – це у нас буде кількість дівчат. Кількість дівчат. А за Y позначимо кількість хлопців. Кількість хлопців. Отже, разом їх тренується 32. Якщо ми до кількості дівчат додамо кількість хлопців, ми отримаємо 32. Далі ми знаємо, що дівчат на 4 більше. Якщо ми від кількості дівчат віднімемо кількість хлопців, то ми отримаємо 4. Отже, отримали систему рівнянь. Як ми її розв'яжемо? Та легше всього способом додавання. Ми бачимо плюс y і мінус y дасть нам 0. Отже, розв'яжемо способом додавання. Х плюс х – 2х, y плюс мінус y – 0, дорівнює 32 плюс 4 – 36. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, 36 ділимо на 2, це у нас буде 18. Це ми знайшли кількість дівчат. Скільки у нас хлопців? А хлопців у нас на 4 менше. Отже, що будемо робити? 18 віднімаємо 4, буде 14. Проаналізуємо відповідь. Дійсно, разом у нас їх 32, 18 плюс 14 – 32, і дівчат на 4 більше.
Отже, у відповіді ми напишемо 14 і 18. Зверніть увагу, це легенька задача просто для того, щоб ви зрозуміли принцип, за яким розв'язуємо задачі за допомогою систем. Звісно, ми могли б отримати такі відповіді за допомогою звичайного рівняння. Наприклад, позначили, що кількість хлопців – це х. Кількість дівчат на 4 більше, отже х плюс 4, а разом їх 32. Отже, кількість хлопців плюс кількість дівчат – це х плюс 4, дорівнює 32. 2х дорівнює 28, х дорівнює 14. Отже, кількість хлопців 14, дівчат на 4 більше 18. Бачите? Легка задача тільки для того, щоб ви зрозуміли послідовність дій. Наступна задача. Номер 1081. За олівець і 3 зошити заплатили 9,8 гривні, а за 3 олівці і зошит 10,2 гривні. Скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Отже, давайте за х позначимо вартість одного олівця. Вартість одного олівця. А y – вартість одного зошита. Вартість одного зошита. Отже, за олівець і 3 зошити. Олівець х плюс 3 зошити. Отже, 3 множимо на y, заплатили 9,8 гривні. А за 3 олівці, 3 олівці, 3х і зошит y заплатили 10,2 гривні. Розв'яжемо систему рівнянь. Давайте розв'яжемо способом підстановки. Отже, з першого рівняння виразимо х. Х у нас дорівнює 9,8 мінус 3y. І підставимо замість х в друге рівняння. 3 множимо на 9,8 мінус 3y плюс y дорівнює 10,2. Перше рівняння запишемо без змін.
З другим будемо працювати. Розкриємо дужки. 3 множимо на 9,8. 3 помножимо на 98. 3 на 90 – 270, 3 на 8 – 24. Разом це буде 294. І у нас кома. Отже, буде 29,4 мінус 9y плюс y дорівнює 10,2. Перше рівняння поки що без змін. 9,8 мінус 3y. В другому рівнянні мінус 9y і плюс y. Це буде мінус 8y. 29,4 перенесемо в іншу сторону і змінимо знак. І у нас буде 10,2. Віднімаємо 29,4. Що ми отримаємо? Мінус 19,2. Тоді наш y дорівнює мінус 19,2 поділити на 8. Виділити нижче я ось тут, де в мене є місце. 19,2 ділимо на 8. Беремо по 2, 8 на 2 – 16, віднімаємо 3. Ціла частина закінчилася, отже ставимо кому. Зносимо 2, 32 ділимо на 8 – 4, 4 на 8 – 32. Отже, y у нас дорівнює 2,4, тоді х дорівнює 9,8 мінус 3 і замість y підставляємо 2,4. 3 множимо на 24, отримаємо 72, отже тут буде 7,2. 9,8 віднімаємо 7,2, ми отримаємо 2,6. Отже, що у нас вийшло? Що один олівець коштує 2,6 гривні, один зошит коштує 2,4 гривні. Задачу ми розв'язали. Наступна задача номер 1085. За 3 футбольних і 2 волейбольних м'ячі заплатили 544 гривні. Скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний, якщо 2 волейбольних м'ячі на 96 гривень дорожчі за один футбольний? Отже, Х і Y. За Х позначимо вартість футбольного м'яча. Вартість футбольного м'яча. Тоді Y вартість волейбольного м'яча. Волейбольного м'яча. І складемо систему. За 3 футбольних 3х і 2 волейбольних плюс 2y заплатили, тобто дорівнює 544 гривні. Далі 2 волейбольних м'ячі, 2 волейбольних, 2y на 96 гривень дорожче за один футбольний. От, якщо ми від двох волейбольних віднімемо вартість одного футбольного, ми отримаємо 96 гривень. Розв'яжемо. Давайте розв'яжемо способом додавання. Що ми для цього зробимо? Ми бачимо, що у нас є 2y і 2y. Давайте домножимо перше рівняння на мінус 1. Що у нас буде? Мінус 3х мінус 2y дорівнює мінус 544. Друге рівняння запишемо без змін. Значок системи додаємо мінус 3х плюс мінус х – це мінус 4х, мінус 2y плюс 2y – це 0, дорівнює мінус 544 плюс 96. Це у нас буде мінус, і віднімаємо 544, віднімаємо 96, 448. Х у нас дорівнює мінус 448 ділимо на мінус 4. Можемо поділити усно. Це буде 1, 1 і 2. Да? Х дорівнює 112 гривень. Що це ми з вами знайшли зараз? Вартість футбольного м'яча. Давайте підставимо це значення в друге рівняння і знайдемо y. Отже, 2y мінус х у нас 112 дорівнює 96. 2y дорівнює 96 плюс 112. 2y дорівнює 6 плюс 2 – 8, 9 плюс 1 – 10, 208. Тоді y дорівнює 208 ділимо на 2, це буде 104. 104 гривні. Отже, Футбольний м'яч коштує 112 гривень, волейбольний м'яч коштує 104 гривні. Якби ми зараз з вами отримали від'ємні відповіді, то задача була розв'язана неправильно, тому що ми розуміємо, що вартість не може бути від'ємною. Да? Тому в кінці завжди аналізуємо, які ми отримали відповіді. Якщо є можливість, то, звісно, краще підставити значення і перевірити. Наприклад, перевіримо друге рівняння. 2 волейбольних мінус 1 футбольний дорівнює 96. 2 волейбольних – це 2 множимо на 104, це 208. Віднімаємо футбольний, віднімаємо 112 і ми отримаємо 96. Давайте себе перевіримо зараз усно. 208 віднімаємо 112. 8 мінус 2 – 6, позичаємо, 10 мінус 1 – 9. Отже, ми отримали 96. Задачу розв'язали правильно. Ваша домашня задача – знайдіть два числа, якщо одне з них на 15 менше від іншого, а їх сума дорівнює 81. Зверніть увагу, що задачу ми цю розв'язуємо тільки за допомогою систем. Ніяких інших способів зараз не використовуємо. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!